Готуємо святкову закуску з віденськими вафлями. Лише погляньте, вони ніби створені для того, щоб їх чимось нафарширували. Покажу, чим буду фарширувати я, і я вже ж дам рецепт самих нейтральних, несолодких віденських вафель. З мене рецепт, з вас лайк і коментар. Вам не складно, мені приємно. Так, для початку робимо вафлі, вбиваємо яйця, солимо, додаємо цукор і збиваємо до пишної піни. Як і завжди, всі точні грамовки є в описі відео. Коли яйця перетворились на пишну піну, вливаємо розтоплене вершкове масло, але вже охолоджене. Далі тепле молоко, не гаряче, продовжуємо збивати. Просіяне борошно змішуємо з розпушувачем, перемішуємо і всипаємо в наше тісто. Залишилось зовсім-зовсім трошки, збиваємо до однорідності і далі додаємо тертий сир. Зовсім небагато. Перемішуємо ложечкою, все наше тісто готове. Смажте, як звичайно, у вашій вафельниці. Згідно інструкції, я смажу хвилини по 3, відразу по 4 вафлі перед першими вафлями збризкую олією. Далі ні. Знімаємо вафлі, даємо охолонути. Далі нарізаємо ось такими смужечками. Лише погляньте, вони справді ніби створені для будь-якої начинки святкової. Можна фарширувати будь-чим. Я відсаджую крем-сир, можна, до речі, вершкове масло або фаршмак, оселедець, будь-що. Я відсаджую ще два види імітованої ікри. В мене червона кети та чорна. І гляньте, як гарно то виглядає. Трошки зелені прикрасили, все. Неймовірна закуска. Зберігайте, на свята стане у нагоді.